Сьогодні розкажу вам історію з життя. А звучить, наче вигадано. <laughs> Він слухав свою книгу і з кожною хвилиною ненавидів її все більше. До мене прийшов мовчки. Сів, подивився, наче не на мене, а крізь. І сказав: я не думав, що можна так вбити. Книгу він писав рік. Кожен розділ з ночей, особистого болю, з кави, що остигала, поки він згадував, проживав, писав. І от готово. Вирішив озвучити. Сучасно, розумно, дорого. Через ШІ. Все було ідеально, каже. Інтонації бездоганні, дикція чиста. А слухати вистачає на хвилину, бо там немає життя. ШІ не чує. Не чує, де плаче тиша. Не знає, що вона іноді голосніша за слово. Не відчуває, що... Та нічого не відчуває. Він читає. Стерильно. Без кольору, без запаху, без смаку. Я попросила: дай один уривок. Прочитала. Озвучила. Ожило. Не як диктор, як людина. Знаєте, так говорять уночі з самими близькими тобі людьми. Коли не треба пояснювати, а тільки бути. Він послухав і нічого не відповів. Просто відправив мені усю книгу. Я тоді чітко зрозуміла. Проста різниця. ШІ начитав. Я оживила. Він – бездоганна функція. Я – жива присутність.
Мій голос як теплий плед, ковток повітря і погляд «я з тобою», коли слово не просто звучить, воно торкається. Мій голос – це те, що залишається, коли замовкають слова.